Е, Мостенець. Мостенець, якось отак.
Номер сто тридцять два. Навроцький, так?
Да. Ні, який Навроцький? А, по Навроцькому, так. Да.
Який лист сто тридцять другий?
Мінус ще один. сто тридцять другий.
У нас нема. Ага,
Значить, підписну відомість номер сто тридцять два.
Хто фамілія?
Я бачу вперше. В даній відомості я не підписувалася. А, це вона.
Це хто? Хто?
Мостенець Надія Йосипівна. Є там така? Ну, подивіться.
Це Надя, нормальна Надя, виявилося, що сфабрикували на Наді підпис.
Є Мостинець Надія Йосипівна.
Дальше. Е, підписну відомість номер сто тридцять два. Та всі бачу вперше, тому що вона
Ну добре, добре.
А це зрозуміло, там сфальсифіковано,
одним почерком написана.
Да.
сто тридцять відомість сто тридцять два.
Я в даній відомості я не підписувався.
Який хто фамілія?
Е, Кудик чи Куцик Ярослав.
Куцик. Кузик Ярослав Андріанович.
Чи Кузик, да. Є, да? То тільки в Навроцького це, а в Турського подивіться, може теж там сто тридцять два, ні? Відкрийте сто тридцять другу відомість.
Так, так, так. Є пояснення.
У мене немає.
Коли, коли
Все не яка вже?
Все.
п'ятдесят шість.
Ну, все ще та як п'ятдесят шість було пару хвилин назад?
Все, все, все.
Вже у вас дев'ятнадцять чимось. Е, Ку-, Кузик. сто тридцять два. Є там такі? А ні, бачите, тут інші, тут різними ніби почерками.
Ні, ні, тільки за цей.
То тільки по мені.
Це, коротше, по Навроцькому, да?
Це то, що я по почерках казав.
Дальше. Підписну відомість номер сто тридцять два я бачу вперше.
Ні, то, що по почерках.
Е, Сеньків.
Ну, тобто всі вони.
Тоже всі. Все.
Сеньків, так? Ще мінус один.
Ну, знайомо.
Ні, то то мінус один, але раз, два, три, чотири, мінус.
Так, доповідаю, що не мило здійснювалося так. Перевірка.
Чотири.